Торгоня виходить така розсипчата, тому обов'язково після того, як ви виключите плиту, залишайте хоча б на 30 хвилин, і тоді буде торгоня ось така розсипчата, не клеїться, абсолютно супер. Красота. Всім смачного, готуйте, смакуйте та будьте здорові! Можете й домашню торгоню робити. Яйця, борошно, трошки заморозити тісто і потім на терці на крупній натираєте, трошки просушити і маєте готову домашню торгоня. Смакота. Перемішую і смажу до світло-коричневого кольору торгоню. Торгоні мають бути просмажені. Не забуваємо помішувати, перемішувати ось так. Пройшло 15 хвилин. Після того, як я перевернула гомілки, зараз можна сміло додати ось цю засмажку. Перемішуємо ось так. Борошно стало вже такого кольору світло-коричневого, і в цей момент додаю одну пачку сметани. Сметана має бути така тушкована. Це дуже смачна заправка до будь-якого м'яса, особливо до курятини, індюшатини.